Подарувати свою кров для військових, дорослих та дітлахів, які хворіють. Три десятки місцевих мешканців та вимушених переселенців прийшли у центр Івано-Франківська, щоб стати донорами. Аліна Мартиненко на Прикарпаття переїхала з Дніпра. Розповідає, поділитись кров'ю з тими, хто її справді потребує, хотіла давно. Тож нині не знехтувала цією можливістю.
<laughs> Кров – це наше життя, і ну, не допомагати це якось зараз, ну, всі, здається, якось намагаються, і чим можемо, тим і допомагаємо. У мене в сім'ї всі здають, тобто ніколи не було питання, будеш, не будеш. Ні, завжди ходили, здавали.
Не пройшов повз нагоди врятувати комусь життя і житель Івано-Франківська Юрій. Чоловік розповідає, донором став два роки тому та під час повномасштабного вторгнення частіше відгукується на такі потреби.
Кожен повинен робити те, що він може в цій ситуації. Хтось може більше, хтось може менше, але якщо ви почуваєтесь здоровим, здати кров зовсім не складно, а вона комусь допоможе.
Медична директорка Прикарпатського обласного центру служби крові Ірина Федик зазначає, нині дефіциту крові та її компонентів на Івано-Франківщині немає, однак завжди потрібно мати запас.
Кров потрібна завжди. Вона потрібна для того, щоб оновлювати, для того, щоб надавати допомогу нашим маленьким жителям міста і області, а також нашим бійцям, які захищають нашу волю і свободу на сході. Ми забезпечуємо потреби містян, міста та області, жителів міста. Але дуже часто ми допомагаємо нашим центрам крові, які забезпечують на сході компонентами крові. Тому е, прицільно сказати, що власне сьогоднішня кров завтра поїде на схід, я не можу. Але в будь-якому випадку жодна крапля крові е, не, не здається намарно. Вона вся застосовується, тому що сьогодні дуже багато є і хворих діток, і пацієнтів в наших закладах охорони здоров'я міста.
Директор центру здачі крові Ігор Дождянюк каже, відтепер стати донором буде ще простіше. Адже мобільний пункт працюватиме за вже сформованими графіками в Івано-Франківську та селах громади.
Тепер маємо всі дозволи тут в центрі міста нашого, на, на цій площі Вічевій. Значить, будемо працювати понеділок і п'ятницю з десятої години. Ми записуємо, зробили чат-бот в Телеграмі, записуються туди люди на е, конкретні години. Ну і щоб не було багато людей, щоб не чекали, вони приходять на ті самі години, де, які записалися.
Значить, ми ще маємо ще дві локації. Ще одна виїзна бригада їздить по громадах області, а одна локація – це наш стаціонар.
До слова, мобільний пункт забору крові, який працює в Івано-Франківську, єдиний в Україні. Цей автомобіль Центр служби крові отримав від клубів «Ротарі» зі США, Польщі та Львова. Його вартість понад шість мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».